Всім привіт на моєму каналі. Хто підписаний, хто не підписаний, ставимо лайки, вподобайки. Так, попався мені ось такий лаптоп Fujitsu Lifebook A3510. Достатньо тонесенький пластиковий корпус. Але всі функції у нього присутні, я вам так скажу. Дуже чемний бук, можна брати. Достатньо непогана машинка. Є CD-ROM, який можна витягнути, поставити карман і в карман поставити додатковий диск, так як тут у нас M2 NVMe, M2. Диск SSD-шний, також оригінальний зарядний пристрій, який ви бачите, Fujitsu. Не забуваємо підписуватися. 5 на 2, 2,5 роз'ємчик. Як завжди, тут дуже коротесенький буде огляд даної машинки. Що ми бачимо? Бачимо параметри стандартні у нас. Бачимо, що у нас є SSD Samsung NVMe новенький і швидкість читання та запису. Також тут додали звичайний HDD диск терабайтний для даних. Зробимо тест стабільності системи. Що ми маємо? У нас тут i5 11-го покоління, 8 ГБ пам'яті, i5 1035G1 і Intel HD Graphics UHD 1 гігова, 15,6 LCD моніторчик. Достатньо непогана машинка, офісна машинка, стандартна, швидесенька, дуже приємно за нею працювати, системка літає. Кому потрібна така машинка, можете купляти, в принципі. Зазвичай я ставлю додатковий диск, бо CD-ROM ми не користуємося. Тому якось ось так. І зараз подивимося роз'ємчики. Тест стабільності, да, вона гріється. Це лаптоп, не забуваємо.
Таке шершавий пластик, що не буде слизький. Є у нас Type-C, є у нас USB 3.1, також HDMI і Ethernet RJ45. Зверху у нас колоночки під. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Кому вподобався огляд такий швидесенький, ставимо лайк.